Привіт, народ України. Є цікава тема. Ось о, підкинули мені хлопці. Про що поговорити з вами. Читаємо. На кожного українця припадає 2 мільйони доларів природних багатств. Від суботи 23 вересня 2017 року 17:20. За попередніми розрахунками Національної академії наук, реальна вартість природного капіталу України досягає 320-380 трильйонів доларів. З них 83-88% припадає на природно-ресурсні багатства. Про це йдеться у статті доктора економічних наук Олександра Коваліва у «Дзеркалі тижня». Отже, в грошовому еквіваленті доступних багатств на кожного громадянина припадає приблизно по 2 мільйона доларів, наводить розрахунки автор. То, що нас грабували і продовжують грабувати, це для багатьох українців не секрет. Але що ми робимо для того, щоб цей пограбунок зупинити? Тому я закликаю, є багато сил, які в різних містах ходять по судам, підіймають питання. Це дуже важка, кропотлива робота, яка потребує часу і зусиль, коштів. Але давайте подумаємо, давайте розробимо якийсь спланований шлях, дійдемо до взаємодії через діалог, через якесь спільне рішення, яке монетизує всі наші зусилля, і нам треба зробити найкоротший шлях до досягнення результату. Результат – це зупинення корупції по містах і по всій країні. Які є законні механізми, на вашу думку? Давайте подумаємо, зберемося, зробимо якісь ефіри, давайте взаємодіяти. Чому? Не час сваритися, не час називати там, то так називається, то так називається. А я бачу так. На кожного двох українців 8 атаманів. Хлопці гинуть, гроші не доходять до передка. І нам треба зробити так, щоб це зупинити. Давайте подумаємо разом, як законним шляхом ми можемо бистро, результативно зупинити цю корупцію, щоб допомогти нашим захисникам. Чекаю на пропозиції.